Друзі, привіт! Вітання на моєму каналі вивчення американської англійської для українців. Це відео про мій канал, про мене трішечки, про мої підходи, щоб ви знали, що очікувати на цьому каналі і як з ним працювати. Коротко про себе. Я живу в Америці вже 9 років на даний момент. Зараз в Лос-Анджелесі, раніше жила в Нью-Йорку. Я тут багато навчалася, в мене є кілька місцевих освіт. І базуючись на цьому досвіді, пройшовши шлях від того, коли я взагалі не знала англійську, психувала, не могла зрозуміти, для чого вона, батьки свідки, до ситуації, коли я пишу вірші, пісні, співаю англійською. Це пройшов шлях, це пройшло дуже багато досвіду, уроків, тестування методик. І на цьому каналі я продовжую тестувати, продовжую ділитися з вами своїм досвідом. Мій метод, він дуже практичний, він сфокусований на практику, на мінімум того, що потрібно знати, щоб заговорити. І, по суті, я завжди говорю, що англійська не може бути ціллю. Англійська – це просто засіб. Засіб отримати те, що нам дійсно потрібно. Чи це отримати роботу, чи освіту в Штатах, чи просто комунікувати, розвивати бізнес і так далі. На цьому каналі є дуже багато різних форматів, різної інформації. Я експериментую, базуючись на відгуках, на результатах роботи з моїми учнями і так далі. Хотіла підкреслити два основних нових формати, які є на цьому каналі. Перший формат – це слово дня. Чому я його представила? Тому що всі ми маємо дуже мало часу, і от катастрофічно не вистачає його, хочеться виділяти багато, а немає, так? Тому кожного дня ви можете дивитися короткі відео 30 секунд до хвилини про нові слова. Приклади вживання, якийсь контекст, додаткові слова, які вживаються разом з цими словами. І так кожного дня, крок за кроком, маленькими-маленькими кроками, ми можемо рости і поповнювати свій словниковий запас. Наступний момент – це практична англійська. Я записую, по суті, відеоуроки практичної англійської, коли ми читаємо різні книги, таким чином ви тренуєте слух, а потім ми розбираємо те, що ми прочитали. Розбір проходить з різних аспектів. Граматика, значення, чому ці слова поєднуються саме таким чином, пунктуація і так далі. Чому це важливо? Тому що ми можемо дуже довго вчити правила, ми можемо ідеально знати правила, але не знати, як ці всі слова і правила зібрати в одне. Тому дуже важлива практика і контекст. І те саме, якби зворотня проблема, коли мої учні бачать речення, читають, всі слова зрозумілі, а зібрати докупи не можуть. Тому дуже важливо розуміти структуру і логіку англійської мови. І саме завдяки моїм методам це можна зробити простіше, легше і, головне, веселіше. Бо чим менше стресу, тим більші будуть успіхи.
В цілому я завжди стараюся давати мінімум, давати основне. Мені цікаво розбиратися, чому саме ми робимо ті або інші помилки. Тому на каналі будуть різні аспекти, не тільки граматика, не тільки логіка, а також акцент, поширені помилки. І якщо вам це буде цікаво, я буду додавати якісь елементи життя в Америці, освіти в Америці, якихось нюансів, які вам будуть цікаві. І важливий маленький нюанс. Я викладаю виключно американську англійську. Вимова відрізняється від британської, деяка структура, написання слів теж відрізняється. В цілому це мова популярна і, працюючи з клієнтами з Європи, мене розуміють. Тобто це нема такого, що якщо ви будете знати американську англійську, вас не будуть розуміти, так? Але якщо ви вже дуже давно володієте саме британським варіантом англійської, я би не акцентувала увагу для вас на моментах вимови. Але не треба плутати гарно поставлену британську вимову з сильним акцентом, тому що люди, які дуже добре вчилися в школі, це не завжди гарантія того, що у вас буде гарна британська вимова. Так? Причин на це багато. По-перше, британська вимова, вона і складніша, ніж американська, є дуже багато нюансів. Та й в цілому вчителі, правду кажучи, не завжди самі гарно розмовляли мовою, так? І не могли донести цю мову. Тому, якщо ви навіть ніколи не плануєте переїжджати в Америку, але вам цікаво покращити англійську легко і швидко, то цей канал також для вас. Дякую. Пишіть в коментарях, які у вас питання щодо англійської, що би вам було цікаво, тому що цей канал для вас, для ваших потреб. І, відповідно, чим більше ви будете давати мені зворотній зв'язок в коментарях, тим більше корисного контенту я зможу для вас створити. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, діліться з друзями і до нових зустрічей на моєму каналі.